А далі про футбол дитячий. У суботу в Черкасах стартував зимовий кубок «Азоту» з міні-футболу серед дітей. Участь у ньому взяли діти із шістдесяти шести команд двадцяти двох шкіл міста. Ініціювали проведення змагань почесний президент ПАТ «Азот» Валентина Жуковська та дитячі футбольні активісти. Як підготувалися до футбольних перемог маленькі спортсмени – у сюжеті далі.
Найталановитіші та найспортивніші черкаські хлопчаки сьогодні зібралися на одному полі, аби довести – їхня школа грає у футбол найкраще. Вони ще зовсім юні, але вже не уявляють свого життя без цього виду спорту і вже мають власні секрети для досягнення перемоги.
Хорошо грати всі. Тренування. Да.
Забивати голи.
Да, забивати голи, е, учитися, ходити на тренування.
Усіх цих маленьких футболістів в одному залі об'єднало прагнення спортивних перемог – зимовий кубок «Азоту» з міні-футболу серед дітей. Організатори спортивного свята зізнаються, усі команди з двадцяти двох шкіл міста до участі у заході підготувалися серйозно та відповідально. Утім, є серед них і явні фаворити – переможці першого кубку «Азоту» з міні-футболу серед школярів, який відбувся навесні та на початку літа.
Главная наша цель – это здоровый образ жизни среди детей и физическое их развитие. Нам сейчас не хватает футбольных полей, поэтому мы решили проводить их в зал.
Нехай переможе сильніший, побажала маленьким футболістам почесний президент ПАТ «Азот» Валентина Жуковська, за ініціативи якої і був започаткований зимовий кубок «Азоту» з міні-футболу серед дітей. Та перемога – це все ж таки не найголовніше у таких заходах, наголошує Валентина Борисівна. Головне, додає вона, аби діти мали змогу долучитися до здорового способу життя та рости активними і щасливими.
Сьогодні ми присутні на відкритті другого сезону Кубка Азоту. Це чемпіонат з міні-футболу серед дітей. У нас приймають участь двадцять дві команди. І я впевнена, що серед них є майбутні футбольні зірки Реброви, Тимош Шевченко, Тимощуки.
Результати зимового кубку «Азоту» з міні-футболу серед школярів будуть відомі вже у грудні. Переможці цього турніру отримують приємні подарунки від ПАТ «Азот» та шанс позмагатися за перемогу вже на всеукраїнському кубку «Остхем», який відбудеться на Донбасі. У планах організаторів зробити цей турнір щорічним і з року в рік виходити на вищий рівень змагань.